Друзі, вітаю. Ну що ж, понад 300 безпілотників та з десяток крилатих ракет. Ось відповідь Путіна на ультиматум Дональда Трампа. Причому американський президент у Генасамблеї ООН вже стверджує, планує завершити війну Росії проти України до 8 серпня. До цього дня має бути ухвалена мирна угода, інакше на Росію чекає. А що чекає на Росію? Про це і не тільки поговоримо сьогодні з колишнім радником президента Володимира Зеленського, економістом Олегом Устенко. Пане Олеже, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Ну, Дональд Трамп вже висловив свій ультиматум, так, і 100% вторинних тарифів на країни, які торгують енергоресурсами з Російською Федерацією. Це, звісно, непоганий хід. Утім, як стверджує соратник американського президента Ліндсі Грем, Путіну плювати і на санкції, і на життя власних людей, а от не плювати тим, хто торгує з ним тими самими нафтопродуктами. Загалом, давайте для початку таке світоглядне питання. Чи бачите ви взагалі шлях якийсь реальний, де можна економічним тиском змусити Путіна припинити вбивство мирних українців?
1985 рік, різке падіння цін на нафту. Радянський Союз, колишній вже Радянський Союз, продовжує підтримувати всі витрати на військово-промислову машину. Доходи державного бюджету скорочуються так швидко, що навіть ніхто не міг собі уявити, що так може швидко скорочуватися доходи державного бюджету. Не витрачається зовсім або майже зовсім нічого не витрачається на соціальні програми, іде соціальне невдоволення, репресивний апарат отримує додаткові кошти, але він вже не слухається руководящої основної сили радянської комуністичної партії. І після цього ми пам'ятаємо, що відбувається. Після цього в 80-х роках Радянський Союз входить в глибоку економічну кризу і з різними реформами, починаючи з реформи, а давайте розвивати господарський розрахунок, а давайте робити те чи інше, переходять до бартеру, бо просто не вистачає коштів для того, щоб взагалі вести розрахунки. І в кінці кінців падіння. Падіння Радянського Союзу, з'являються нові держави на базі вже тих республік, які були в Радянському Союзі, отримують незалежність свою. Зараз Російська Федерація, вона може скільки завгодно говорити і мітати бісер з приводу того, що взагалі нічого нікому не загрожує, і Медведєв може постити свої там здогадки і пости вдогінку тому, що він чує з Вашингтона, і сперечатися навіть з американським президентом. Але давайте пам'ятати, що Росія – це приблизно 400 мільйонів доларів на день отримує саме з продажу нафти. І ми можемо говорити там скільки завгодно, але нафта – це головний ресурс, який був у Радянського Союзу і який є у хотів сказати, Радянської Росії, але у Російській Федерації. Це єдине таке серйозне джерело. Можна скільки завгодно запроваджувати інші санкції, але нафта – це 150 мільярдів доларів на рік вони отримують з нафти. Їхній військовий бюджет – це приблизно на рік теж близько 150 мільярдів доларів, якщо дивитися лише на ті відкриті статті витрат, які в них є, які стосуються військово-промислового комплексу, їхньої взагалі військової машини, бо там же ще є і виплати, які йдуть їхнім солдатам, їхнім офіцерам, їхньому війську. Тобто ти можеш скільки завгодно вводити санкції, там, забороняючи російську ікру продаватися в Європейському Союзі або в Сполучених Штатах Америки і не дозволяти продаватися російській водки, як це було вже зроблено в попередніх санкційних пакетах, але це більше схоже на такий плівок в обличчя або такий підзатильник, але це точно не ті санкції, які очікують для того, щоб Росія поплила більш активніше вниз. Якщо ви подивитеся на те, що зараз говорить президент Трамп, він розігрує відразу декілька карт. В першу чергу він пам'ятає про, звичайно, про нашу війну, і він намагається робити якісь позитивні зрушення для того, щоб в кінці кінців ця війна скінчилася. Він намагається працювати і достатньо агресивно проти БРІКС. БРІКС – це Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, і там ще декілька країн, які там намагалися до них приєднатися. І після, пам'ятаєте, весь цей бравур, який ми чули від Кремля, коли говорили, що коли Путін показував нову валюту, яка там буде введена, бріксики і все таке інше, і потім відгук, який вже почули з боку Сполучених Штатів Америки, ну тільки спробуйте відмовитися від долара як такої розрахунку, який ведеться по всьому світу, ви відчуєте це на своїй власній торгівлі. А потім ця напружена ситуація, яка була у Трампа з Китаєм, як там розвивалася ситуація. Зараз на руках у Трампа є декілька козирних карт, які здали йому просто нещодавно. Китайська карта, начебто з Китаєм все більш-менш зрозуміло, ну, принаймні економічно, як воно буде рухатися. Вони домовилися з приводу тарифів, ну тобто цих торгівельних обмежень, торгівельних тарифів. Китай розблокував продаж на територію Сполучених Штатів Америки своїх рідкоземельних мінералів. Сполучені Штати Америки знов-таки підігрують в торгівлі зараз вже Китаю. Китай навіть не говорить, ну просто слова, не піска зовсім ніякого немає з приводу того, що буде з Бріксом. Брікс просто злили в помийну яму відразу, як зрозуміли, що пахне жареним. І це всі зрозуміли, і навіть Росія це зрозуміла, бо знов-таки не піднімає це питання. А потім в вересні, коли цей великий парад, 80-річчя річниця святкування перемоги над мілітаристською Японією, на якій запросили в тому числі Трампа, і Трамп, який сказав, що він не поїде, але буде розглядати це питання. Ну, так як Трамп завжди говорить, тобто тактично він веде таку, він завжди залишає такий, ну, більш ніж вагомий рівень невизначеності.
Пане Олеже, дозвольте, я тут трошки, да, проміжний підсумок зроблю.
З Китаєм.
Тобто, якщо ви стверджуєте, що єдина можливість економічно змусити Путіна зупинити війну – це зменшити надходження з нафтової галузі до державного бюджету Росії. Окей, дивіться, да, основні покупці російської нафти – Китай, Індія, да, ну, Ліндсі Грем казав, Бразилія, що якщо ці країни будуть обирати між дружбою з Путіним і американською економікою і не хочуть бути, да, обкладені 100% тарифами, то вони точно оберуть американську економіку. При цьому Індія, як повідомляє Reuters, вже, мовляв, у нас є багато постачальників, ми відмовитися від російської нафти, це для нас не проблема. А Китай же стверджує, ми продовжимо, ми не будемо, значить, на під тиском погоджуватися на відмову від російської нафти. Якщо Індія відмовиться, так, то тих грошей, які сплачує за російські нафтопродукти Китай, чи буде достатньо для того, щоб Путін цю війну продовжував? Уявімо, Індія дійсно відмовляється від російської нафти, а от китайські надходження.
Ну, Індії не так важко, до речі, відмовитися від російської нафти. Якщо ви подивитеся структуру їхнього імпорту, взагалі сирої нафти, яку вони отримували до початку цієї великої війни, Росія там займала, ну, десь там приблизно до 5%. Ну, просто небагато, і це було невідчутно. Потім вони наростили, звичайно, вони наростили купівлю російської нафти, вони намагалися отримати все, що тільки можна було від Росії. Коли це торгується з дисконтом, вони намагалися це купувати, завантажували свої власні нафтопереробні заводи. До речі, там єдиний великий нафтопереробний завод дійсно був перезавантажений. Той завод, який отримував до цього близько 1% в структурі їхнього власного цього заводського імпорту від Росії, вони збільшили більше ніж 50% почали отримувати від Росії. І теж правда, що від того нічого не отримував і індійський уряд. Бо для індійського уряду це було все одно. Вони отримували більший прибуток, це підприємство. Індійський уряд як отримував податок, який вони отримували раніше, так вони і продовжували. Для них не проблема переорієнтуватися, і це дійсно так. І для Китая, в принципі, можливо переорієнтуватися набагато складніше, але можливо. Но теж правда, що я, в моєму розумінні, я думаю, що Китай і Сполучені Штати Америки будуть домовлятися саме по нафті в межах того, скільки нафти купував Китай до цієї великої війни, тобто він скоротить споживання російської нафти. Індія, на мій погляд, скоротить його до мінімуму, можливо, теж до того рівня, який був до початку цієї великої війни, тобто десь приблизно до 5% в структурі їхнього імпорту. Тобто я б сказав би, ну, що принаймні десь в 10 разів вони зможуть зменшити. Є ще інші країни, які купують, ну, скажімо, Туреччина, до речі, яка теж купує. Є і, в принципі, ті, хто стимулює цю купівлю. Давайте ж не забувати, що ти, коли купуєш нафту і відправляєш на свої власні нафтопереробні заводи і випускаєш бензин або керосин, або там продукти нафтопереробки, їх же ж має хтось купувати. І цей хтось, на жаль, багато в чому це була в тому числі і Європа.
Ну, тепер після підписання угоди зі Сполученими Штатами маємо надію, що буде заміщено російські нафтопродукти на європейському ринку нафтопродуктами зі Сполучених Штатів.
І Європа купує. Правильно. І цей крик, який зараз ми чуємо з приводу того, тих, хто підігрує Росії в даному випадку, головний аргумент, який вони використовують, це не для нас це все одно, ми можемо так і так, але ви подивіться на Сполучені Штати Америки, не забувайте, що у вас буде збільшення ціни. Ну, вибачте, да, Росія – це великий постачальник нафти на світовий ринок, але це, в першу чергу, не головний. Плюс давайте не забувати, що є ОПЕК, і давайте не забувати майже просто блискавичну, супер таку успішну поїздку на Близький Схід президента Трампа, на його прийом, який був йому даний, скажімо, в тій же Саудівській Аравії, яка сказала, вони вже сказали, що вони будуть нарощувати продаж нафти. Ну да, ціна може піти трохи вгору, але наскільки це трохи вгору? Наскільки? Вона може піти там з поточних 72 доларів, вона може піти до 75, а потім буде коригування все одно в сторону зниження. І ось тоді ми підходимо до питання, скільки втратить від цього Росія.
Саме так. От ми казали 130 чи 140 мільярдів. Так, ви казали, отримує Росія на рік за рахунок продажу нафтопродуктів, сирої нафти тощо.
Нафти, сировини нафти, так.
Нафти, да. Якщо дійсно буде обмеження і з боку Індії, і з боку, наприклад, Китаю, якщо Європа переорієнтується на Сполучені Штати, то про яку реальну суму надходжень за продаж нафти може отримати врешті Російська Федерація? У скільки разів це буде менше за те, що вона отримує нині?
О, ну, в разів це було б <laughs> більш ніж чудово. Я думаю, що те, що про що я б сказав би так, сценарії можуть бути різними, але в моєму базовому сценарії, який я бачу перед собою, це те, що і Китай, і Індія просто будуть вимушені, маючи на вагах з одного боку можливість торгівлі з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, де, скажімо, Китай продає більше, ніж на 1,5 трильйона доларів, якщо брати і Європу, і Сполучені Штати Америки своїх товарів, і Російська Федерація, де взагалі загальний їхній товарообіг, імпорт плюс експорт, скільки вони купують від Росії, скільки вони продають, менше ніж півтрильйона доларів. Ти мусиш бути просто повним ідіотом, вибачте за таке слово, коли ти будеш ставити 500 мільярдів на кон проти, там, скажімо, 1,5 або 2 трильйона доларів. Тобто втрати там будуть настільки серйозні, що вони просто, на мій погляд, вибір зроблений зразу цими країнами після того, як взагалі це було оголошено. Далі в моєму сценарії, як я це бачу, на першому етапі Росія буде втрачати на нафті, я б вважав би, що приблизно третина буде втрачена. І це достатньо швидко. Тобто замість 150 мільярдів доларів, які вони отримують в річному виразі, вони будуть отримувати приблизно 100 мільярдів доларів. Це все одно вагома сума, просто для вашого розуміння, наш валовий внутрішній продукт лише вдвічі більше, ніж те, що вони зможуть отримувати від продажу власної нафти. Наш ВВП – це 200 мільярдів доларів. З іншого боку, оці втрата їхніх 50 мільярдів доларів, виникне питання, а де брати гроші? В них проблеми є з бюджетом, навіть якщо вважати, що бюджет знаходиться в бездефіцитній зоні, у них, що неправда, вони мають дефіцит, але навіть якщо вважати, що вони в бездефіцитній зоні знаходяться, тобто витрати дорівнюють їхнім доходам, втрата 50 мільярдів доларів буде означати, що треба вирішувати, а де скорочувати взагалі власні витрати. Я б сказав би так, щоб я би згрупував всі їхні витрати в три такі великі групи. Перша – це військово-промислова машина, друга висока витрата – це все інше, що не стосується військової машини, це соціальний сектор. Ну і третя велика група витрат – це все, що стосується їхнього репресивного апарату. ФСБ, гвардія, там міліція, все, що в них, внутрішні війська, все, що в них є, от це третя така велика витрата. Ми говоримо з вами про країну, яка знаходиться під управлінням, ну, в системі автократії. І в системі автократії зрозуміло, що єдине, де ти починаєш різати, ну так само просто, чому я згадав Радянський Союз, так само, як і Радянський Союз, де будуть зменшувати витрати? В соціальному секторі, от в цій великій другій групі витрат, там можна зменшувати, там і так все не гаразд, але там можна зменшувати, бо це стосується людей, це не стосується виживання системи, військової системи, автократичної системи. Там будуть скорочувати. Вони і там зараз не шикують, але будуть, вони і зараз або їх зберігають на тому рівні, на якому вони є витрати, або деякі збільшують, але набагато нижче, ніж рівень інфляції, деякі зменшують, будуть вимушені зменшити все, що можна, порізати все, що тільки можливо буде порізати. Друге, ну цього не вистачить. Друге, де треба буде різати, це військово-промислова машина. І там вони будуть намагатися зменшувати, ну, наскільки це можливо зменшити мінімум, але вони там теж будуть зменшувати, плюс вони будуть розуміти, що перспективи можливого там стабілізації ситуації без закінчення війни, без зняття цих санкцій взагалі не буде. І третя група, яка існує, да, в нашому прикладі третя була, це все, що стосується репресивного апарату. У всіх автократичних режимах, коли йде ризики для існуючої еліти, різко збільшуються витрати саме на репресивний апарат. Тобто по першому і другому напрямку будуть зменшувати, по соціальному сектору набагато більше, ніж по військовій машині, де будуть збільшувати по репресивному апарату. Треба, щоб хлист працював, хлист, гільйотина, як завгодно її можна називати, залежить від того, яка чи взагалі чи буде зростати соціальна напруга і як вона буде зростати, соціальна напруга. Той фактор, що можна буде очікувати, що у автократичних тоталітарних режимах в період погіршення економічної ситуації іде зґрунтування навколо існуючих політичних еліт в даному випадку не буде працювати, і він не спрацював раніше. Далі те, що будуть намагатися робити росіяни, і це теж в базовому сценарії, будуть шукати кошти на зовнішньому ринку, вони не зможуть знайти, ніхто їм нічого не, ну, в принципі, їм не можна давати, але навіть якщо уявити, що вони б це думали, що це можна якимось чином таємно робити, вони не зможуть, бо ті режими, з якими вони співпрацюють, радше б взагалі з них би брали кошти, а не давали б росіянам кошти. На внутрішньому ринку, отут на внутрішньому ринку можливі варіанти, всі еліти вже в кулаки тримаються, вони не просто в стойлі, їх тримають настільки жорстко, що вони навіть не можуть поглянути вправо чи вліво, отак як є система, так вона їх буде продовжувати тримати. Лише тоді, коли вони зрозуміють, що коштів для того, щоб підтримувати за рахунок держави, вже більше їм не буде надаватися, від того вони будуть сперечатися, що це неправильно і неможливо. І далі лояльність буде коштувати їхніх активів. Тобто просто їх треба тримати, як населення їх тримати буде важко такими заходами. Тобто треба цей кнут, для них це буде їхній актив і посадка такі в міста не столь отдаленные, десь там на Колиму. І від того в них будуть ну, такі можливості додаткові по наповненню бюджету, але сказати, що це просто вирішить питання, це не вирішить питання. І від того почнуться реальні жорсткі проблеми. З самого початку цієї війни було зрозуміло, що всі санкції важливі. Але теж з самого початку було зрозуміло, що єдина група санкцій, яка більш ніж ефективно працює, це санкції, які будуть на нафтову галузь, вибачте.
Ну, по-перше, дякую за ваш аналіз, друзі. По-друге, чи довіряєте ви, наприклад, словам керівника української розвідки Кирила Буданова, який стверджує, що насправді найбільша загроза нині для режиму Путіна навіть не від української розвідки, не від українських спецслужб, не від західних спецслужб, а від тих, кому сьогодні Путін ще не боїться тиснути руку, можливо, ті самі групи фінансового впливу в якийсь момент зрозуміють, що поки Путін при владі, ця війна не буде закінчена, а це означає, що розпоряджатися своїми статками вони не можуть і будуть лише біднішати. Такий сценарій теж є. Будемо спостерігати. Дякую вам, пане Олеже. А вам, друзі, дякую за те, що ви були з нами. Чи вірите ви дійсно, що війна може припинитися до 8 серпня, як того бажає американський президент Дональд Трамп? І що буде після того, як Путін продовжить вбивство мирних українців? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Це Київська школа державного управління. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда працює тут для вас, тож побачимось.